Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хотіла би зробити розпаковку косметичних засобів та побутової хімії, які я замовила по знижках у магазині EVA. Я не планувала купувати собі будь-які косметичні засоби, проте ви знаєте дію цих знижок на жіночий розум. Ти втрачаєш свідомість на хвилинку і усвідомлюєш, що тобі необхідно придбати дуже багато речей, а коли ти їх отримуєш, то стає вже пізно і потрібні вони тобі чи ні, вони вже твої. Так сталося і з цією помадою від Bogenia. Ось так вона виглядає. Неймовірна упаковка. Мені довелося докласти чималих зусиль, щоб її відкрити. Я навіть трішки пошкодила її, проте я вже нанесла її на губи. Вона має неймовірний відтінок. Давайте відкриємо її. Я дуже люблю яскраві помади, щоб вони контрастували із моєю зовнішністю, так як у мене темне волосся. Я намагаюсь виділити губи. Ось так неймовірно вона виглядає. Я захотіла собі придбати щось рожеве, дівчаче і надибала ось таку помаду. Не пожалкувала. Просто гляньте, як шикарно вона виглядає. Спочатку я нанесла олівець на контур губ, а потім середину замалювала цією помадою і вже в кінці нанесла блиск. Мені дуже подобається результат. Подобається те, що вона не сушить губи, те, що вона не скочується. Ось так вона закручується. Наступна покупка – це крем для тіла, який я вже використовувала. Крем-молочко для тіла з екстрактом кави, персикових кісточок та олії виноградних кісточок. 200 мл. Як я вже говорила, я такий використовувала. Він бюджетний, проте за свої гроші дуже класний, має кайфовий аромат. Шкіра після нього гладенька.
Ще раз повторю, що за свої кошти цей бюджетний засіб чудово справляється. Я неодноразово буду брати його ще. Також я використовую серветки для обличчя. Ми усі знаємо, витирати обличчя рушником не дуже гігієнічно, тому всі косметологи радять використовувати серветки. Я користуюсь ось такими сухими серветками. В упаковці їх 150 штук. Мені вони дуже комфортні і постійно протираю обличчя саме ними. Також я собі придбала алоє гель на 250 мл для обличчя. Постійно купую у Єві його. Саме ось таку велику банку, щоб не заморочуватися, купила раз. До речі, зараз на нього велика знижка. Його можна використовувати як для тіла, так проти опіків, для обличчя, для волосся. Я особисто його використовую для обличчя. Кожного вечора роблю масаж за допомогою цього чудового гелю. Масаж для обличчя і це ось такі типу кругові оберти, щоб розгладжувати. Я думаю, що він чудово справляється зі своєю задачею і ні одного разу в мене не було ніяких алергічних реакцій на нього, ніяких висипань. Але, звичайно, це все індивідуально. На цьому всі мої косметичні засоби завершилися. Тому переходимо до покупок побутової хімії. Я, звичайно, як дружина і мама, завжди шукаю різноманітні засоби для своєї оселі, щоб покращити собі прибирання. Хочу розпочати із мила, яке я замовила у ванну. Неодноразово його бачила і читала безліч позитивних відгуків саме на це мило. Це мило від Safeguard з алоє. Воно має 225 мл. Я його ще не тестила, проте думаю, що для ванної кімнати це буде саме те. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви користувалися таким. Наступна покупка – це ось такий ополіскувач для ротової порожнини на 400 мл. Форте Актив. Експрес-захист від запалення та кровоточивості. Я спробувала безліч різноманітних і лістерин, всім відомий. Проте завжди повертаюся саме до цього лісового бальзаму.
Мені він найкращий. І чудово освіжає ротову порожнину. Так як я господарська дама, я замовила великий блок, велику упаковку стіків для унітазу. Просто розпаковка, на яку ми всі заслужили. Чому саме брів? Тому що прикріплю сюди ось фотографію стіків, які неодноразово купував мій чоловік. Вони мені абсолютно не подобаються. Вони не виконують свою функцію, яку необхідно, тому я не бачу сенсу купувати щось дуже дешеве, яке нічого не робить, краще переплатити. Якось, наприклад, із цими стіками, які я замовила по акції, всі товари, які сьогодні я показую, я замовляла по акції. 4 стіка в упаковці, і загалом на них дуже позитивні відгуки. Я не бачила, чесно, ні одного негативного, тому однозначно рекомендую. Після них в унітазі така голуба водичка. Мені дуже подобається. Замовила собі ось такий сіф в невеликому форматі, щоб протестити. Здається, що він на 200 мл. Це бальзам, крем, видаляє 100% бруд для кухні, для плити, для витяжки. Ефективний проти 101 плями до всього дому. Напишіть в коментарях, чи ви користувалися колись таким, чи він дійсно допомагає, тому що як би я не мила щодня кухню, не вимивала, завжди залишаються якісь розводи. Мене це неймовірно дратує. Я вже перетестила дуже багато засобів. Сподіваюся, що ось цей допоможе мені ефективніше прибирати кухню. Принаймні буду на це сподіватися. Також замовила собі великий набір губок. Тут 10 штук в упаковці. Кухонні звичайні губки. Ось. Замовила собі ще ось таку білизну Сама. Та я купую іншу в Копієчці або в Аврорі, проте тут вирішила придбати, якщо я купую всі товари по акції, то чому б мені одразу не придбати те, що потрібно. Нею можна мити ванну, це засіб для відбілювання, чищення та дезінфекції. Загалом я мию <laughs> разом з цією білизною Разом з цією хлоркою я мию підлогу. Я дуже люблю запах чистоти, який є після неї. Я дуже люблю дезінфікувати унітаз, біде. Загалом вона в мене викликає тільки асоціації чистоти. Я не знаю, звичайно, як ви прибираєте вдома, проте якщо в мене в домі немає білизни, то це вже проблема, тому що я дійсно дуже люблю прибирати з саме нею. Ось. Ну і остання покупка, яка мене трішки розчарувала, це два ось таких шкребка металевих для миття посуду. Просто гляньте, які вони манюсики. Я навіть не очікувала, що вони такі маленькі. Проте <laughs> маємо, що маємо. Це вся, власне, розпаковка. Всі товари мені обійшлися десь в гривень 980. Ось тут прикріплю, скільки точно витратила. На це все загалом разом із доставкою. Не знаю, чи більш економно вийшло, проте я вирішила не заморочуватися, бігаючи і купуючи всі товари, які мені необхідні, а одразу замовити. Тим більше, що вони були всі акційні, а ми з вами акції любимо. Тому ось така в мене вийшла розпаковка. Звичайно, я купую все не так часто. Замовляю там в Єві якісь засоби не так часто, косметику то взагалі може раз в 4-5 місяців. Тому що в мене є одне золоте правило: якщо в мене не закінчився ще один якийсь засіб, або він добігає до кінця, там залишається може відсотків 10-15, тільки тоді я купую ще один. Ні в якому разі я не захламлюю свій дім і не купляю по 2-3 засоби, щоб вони в мене стояли, тому що мені так некомфортно. Я такого не люблю, я не люблю захламність. Ось, можливо, це тільки моя така вавка в голові. Проте я думаю, що це є більш правильно, і я люблю тестити різні засоби. Але, звичайно, фаворитом цієї розпаковки стала ось ця губна помада. Вона просто неймовірно виглядає на губах. Ну що ж, такою була моя розпаковка. З однієї сторони не дуже велика, а з іншої все ж таки 1000 гривень я на щось витратила. Проте я вважаю, що придбала дійсно найнеобхідніші товари, але мій чоловік чомусь так не думає. Перед тим, як завершувати це відео, я хочу попросити вас долучитися до однієї благодійної справи. Так як попереду новорічні свята, так як попереду Різдво, я прошу вас долучитися до благодійної Організації і стати тим самим чарівником для бідних, для хворих, для обездолених діток, для діток, які хочуть на свято звичайні банальні подарунки, як от, наприклад, елементи одягу або альбом, або кольорові олівці. Незалежно від того, яка буде ця сума, ви долучитеся до благодійного збору, ви долучитеся до допомоги діткам і зробите добру справу. Я сподіваюся на вас і на вашу допомогу. Я прикріплю посилання на їхній сайт в описі, посилання на їхній інстаграм, залишу ось тут скрін. І якщо у вас є така можливість, якщо у вас є таке бажання, я дуже сильно вас прошу допомогти залучитись та залучити ще своїх друзів та знайомих, адже нам необхідно бути більш добрими один до одного та намагатися подарувати і нести добро у цей світ. Тож, я хочу подякувати вам за перегляд, за лайки. Хочу подякувати вам за ваші коментарі, мені дуже приємно. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!